Такий маленький скверик. І якась, чи то могилка якась, чи не знаю що. Подивлюся, тут взагалі вентиляція, мабуть, стоїть. А це, бачите, чи пам'ятка просто якась. Так, я зараз це зніму, потім можна буде з перекладачем перевести, що тут написано. Так, бачимо. Все охайненько таке. Квіточки висаджені. Напишу вам, хто це та чому раптом ця така могилка чи пам'ятка, вона стоїть посеред міста.